Нова пошта, розпаковочка. Ну, вже по нашій традиції, повернення ми розпродуємо. Коль, ти знаєш, чиє, чиє це замовлення? Що тут?
Вроде бы Сереги повернення.
А що за якість?
Ма- А мармур вроде.
Мармур? Дивіться сюди, будь ласка. Значить, ціна цього килимочка ми відправляли три тисячі шістсот п'ятдесят. Ми робимо його зараз три тисячі сто гривень. І доставочка буде безкоштовна. На наше питання, що не так, клієнт сказав, що йому не сподобалась якість. Кубик Галина. Ну, якщо не сподобалась якість, зараз комусь сподобається по супергарній знижці. Хо-хо, що у нас тут? У нас і правда тут мармур. Давайте глянемо. Може, комусь підійде мармур у розмірі, дивіться, розмір два на два тридцять п'ять буде коштувати три тисячі сто гривень. І доставочка буде безкоштовна. Давайте переглянемо, що це за мармур. Опа. А ну-ка тако сюди. Як на мене, це шикарний килимочок. Притом велюровий килимочок. Гляньте сюди. Хо-хо-хо-хо. Ниточка переливається з різних сторін. Ниточка приємна на дотик. Не знаю, що тут може не сподобатися. М'якенька ниточка, коврова основа. І наша ціна ізначально була сімсот п'ятдесят гривень вже зі знижкою. А ми її зараз робимо взагалі десь шістсот з копійками. Тобто два на два тридцять п'ять зі знижкою три тисячі сто гривень і доставочка буде безкоштовна. Звертайтесь, розпродаж з Нової пошти для вас. КИЛИМИ УКРАЇНИ.